Монпарнас. І ми зараз з моїм провідником, нашим представником Ніколя, знаходимося на могилі Симона Петлюри, якраз річниця загибелі, роковини річниці загибелі 25 травня. Сьогодні ми маємо 4 червня. Ми прийшли з місією покласти квіти від Центральної Ради на українців, яка мене повноважила, і особливо Сергій Іванович Болтівець, голова саме нашої експертної групи Центральної Ради Народного трибуналу. От, прийшли, щоб в пам'ять великого нашого полководця, отамана, такі самі були події, війна в Україні, Росія воювала з Україною, і головнокомандувач отаман Симон Петлюра покликав до себе Кошицю і сказав їхати в світ для того, щоб люди знали, що Україна – це Україна, співати по всіх країнах світу, для того, щоб Україну знали в світі, що Росія не може нас, скажімо, зґвалтувати і приєднати до себе, до Російської імперії, бо Україна – це українська нація, Україна – це Україна. І сьогодні ті самі трагічні події відбуваються. Терорист Путін напав на Україну, і вже майже 900 днів йде кровава війна, вбивство йде, і наш полководець, головнокомандувач доправився до того в Україні президент, що людей на вулиці хапають, вкладають в автобуси і відправляють на бойню, на передову, на фронт, мобілізація, і винищують нашу націю. І ось я тут з благословення великого патріарха Філарета, Центральної Ради, від українського народу, ось ці купили квіти і кладемо на могилу нашого полководця, тому що історія повторюється і криваві події не завершені, і 100 років, як і зараз, тоді Україну приєднали, Українська Радянська Соціалістична Республіка стала, а зараз, коли 33 роки Україна самостійна, казалось би, які до нас питання, проблеми, але знову Росія напала на нашу і загарбує нашу територію, вбиває наших людей. Тому я з такою місією від Центральної Ради, Центру журналістських розслідувань протидії рейдерству, корупції в державних правоохоронних органах, від жіночого руху «Матері світу проти війни і тероризму» сьогодні даю звіт нашому головнокомандуючу Петлюрі, що Кошиця виконав свою місію. Україну знають в світі як співучу державу, окрему державу, весь світ знає. А сьогодні ми перевидали, дайте, будь ласка, книжку ту Кошиця, там вона в сумці, і Біблію Філарета. Перевидали книжку Кошиця, да, на могилі нашому показую. Приїхала з благословення Філарета, не просто приїхала. З благословення Філарета, ось мені благословення. На цій Біблії ми всі присягалися на вірність служіння українському народу. Ось ця Біблія. І приїхала з цією книжкою, яка видалася 95 років пройшло в Парижі, тут, в 29-му році, і за кошти Василя Сапатого, нашого Центральної Ради, одного з праведників українського народу, за кошти якого і з місією, якою я приїхала сьогодні до Парижу. І перше, що я зробила ось офіційних, скажімо, повноважень нашої організації, це прийшла на могилу Петлюри, щоб віддати дань пам'яті великому полководцю і сказати, що його справа продовжується, і ми її заприсяглися на Біблії, на вірність самостійній українській державі Україна. І сьогодні ця Біблія побувала на цій могилі для того, щоб далі люди наші знали і продовжували справу порятунку української нації. Ось що я хотіла сказати, а це відео для того, щоб дуже жарко, я дуже червона, дуже спекотний день, час дня. От. І я хочу сказати, що я теж на могилі Петлюри заприсягаюся на вірність самостійній українській державі України і українському народу. І це відео для того, щоб показати звіт нашим людям, нашим членам організації, що я дійсно виконала їхнє доручення Сергія Івановича Болтівця, побувала на могилі Петлюра. А зараз поїду в бібліотеку імені Петлюри, щоб передати книжку Кошиця «Українська пісня за кордоном». Дякую. І низько кланяюсь нашому полководцю. І дуже жалкую, що його доля так трагічно обірвалася. Півтора року він всього прожив в Парижі. Тут похоронена його донька і дружина. Щиро дякую, Ніколя, бо без вас би я точно не знайшла б могилу Петлюри. Дуже-дуже дякую. Все.